Він виїхав з Криму у дві тисячі чотирнадцятому і рятує українських воїнів у госпіталі у Львові. Григорій Прохоренко – провідний хірург військово-медичного клінічного центру Західного регіону. До березня дві тисячі чотирнадцятого року служив у Севастополі, а коли почалася російська агресія, залишився вірним Україні.
Ми зустрічалися з командуванням росіян, ну, от, з медиком їхнім, начальником медичної служби. Я не знаю, як те угруповання називається, але воно було більше, ніж Крим, то, по-моєму, був Південний округ чи щось таке. От, грузин-полковник якийсь був. От, і коли ми з ними розмовляли, то він говорив, що в принципі ситуація схожа на ту, яка була при розвалі Союзу, коли кожен вибирав собі сторону, за яку буде в подальшому нести службу, і де він залишиться, українці в Україні, росіяни в Росії чи, чи навпаки. От, і тоді просто в розмові ми спитали, як би він себе поводив, якби така ситуація сталася з точністю до навпаки. Ми йому запропонували перейти на бік України. Він промовчав і більше розмов на цю тему не було. Росіяни ж тоді заперечували свою участь а, в тих подіях. Тоді були їх тамнєти. От, да, зелені чоловічки були. От, але ну, у нас була охорона на ка пе пе. Ми не мали змогу вивезти якесь обладнання, устаткування, таке інше. <clears throat> Але так, ну, я так розумію, що це були російські військовослужбовці, але без знаків розпізнавальних.
Охорона російська.
Ми не мали змоги забрати ні лапароскопічні стійки, ні комп'ютерний томограф, ні якісь. От, от крісло в мене було з собою, та я його вивіз.
Після початку російської агресії в Криму військові лікарі роз'їхалися по госпіталях у різних містах України. Григорій Прохоренко продовжив службу у Львові.
Ми просто розширювали свій арсенал. Ну, тобто, якщо ми робили, припустимо, лапароскопічні апендектомії або холецистектомії прямо в мирному часі, то почали запроваджувати лапароскопію в, при військовій травмі, судинна хірургія, травматологія, поранення важкі з ушкодженням м'яких тканин, тобто вони потребували перегляду тактики, от, використання апаратів зовнішньої фіксації, матеріальна база покращувалася, тобто з'являлися нові методи дослідження У З Д-апарати, переносні У З Д-апарати, ендоскопічні дослідження, рентген, цифрові рентгени, які дозволяли <clears throat> робити знімки, отримати тут же зображення. Можна було, мали можливість їх консультувати у спеціалістів, припустимо, знаходячись в госпіталі мобільному, тих, хто в центрі або в Києві.
Постійно йдуть евакуації до нас, від нас. Це нові пацієнти, нові поранення, яких треба оглянути, дослідити, допомогти, прооперувати. Причому ці операції не так, як при апендициті ти прооперував, виписав і все. Ні, це етапні хірургічні обробки, які постійно потрібно повторювати, переоцінювати ситуацію, перемонтовувати ті самі вакуумні системи, дивитися за уламками. От, у травматологів це дебридмент ран, це робота з куксами, це робота з животами, грудьми і таке інше. Тобто один пацієнт, він, на жаль, не має можливості одужати за одне оперативне втручання. Це комплекс заходів, які потрібні проводити для того, щоб стабілізувати і дати змогу цьому пораненому стати на ноги. Ці зусилля зі сторони поранених і хірургів, і сестер, і всього персоналу, вони давали свій позитивний результат. От, ну, у нас зараз лежить хлопчина, який <clears throat> потрапив до нас на початку двадцять другого року з ампутованою кінцівкою, з важким пораненням в живіт. І ми досить довго боролися з ускладненням зі сторони живота. Потім він проходив довгий шлях по протезуванню, це верхня третина стегна, це ну, досить високо. Ну, от, зараз у нього біомеханічний протез. Він продовжує свою службу. Він зараз приїхав до нас, ми прооперували з приводу грижі, от, яка розвинулася після оперативних втручань на животі. І він дуже мотивований до служби. І він не планує припиняти свою роботу в війську. Було таке, що хірурги працювали двадцять чотири на сім. То, в принципі, зараз це продовжується. Особливо ті хірурги, які знаходяться зараз безпосередньо біля лінії зіткнення на сході. Там робота дійсно, ти, ти не маєш часу на відпочинок, ти не маєш можливості кудись вийти. По-перше, це небезпечно, а по-друге, кожної миті може створити ситуацію, коли твоя допомога буде потрібна. Тому ці хлопці, дівчата працюють буквально щосекунди. В моєму підпорядкуванні були декілька госпіталів мобільних, от, хірургічних Направленості. От, і це було, що це і практична робота, і знову ж таки організація, і ротації, евакуації, прийоми важких хворих, забезпечення те чи інше. От, кадрова політика, знову ж таки, тобто, ну, і це життя на колесах. Допомога, яка надається в мобільних госпіталях, вона високого рівня. Сучасне устаткування, яке ми маємо тут, зачасту воно є і в мобільних госпіталях. Ми говоримо про рентгенівські комплекси, ми говоримо про ендоскопічні стійки, про лапароскопічну апаратуру, про штучну нирку, от, про селсейвери, які дозволяють забрати кров, профільтрувати і віддати її знову ж таки пацієнту в певних умовах, зшиваючі апарати, сучасний шовний матеріал, інструментарій, мікросудинні хірургії, судинна хірургія, знову ж таки, травматологія. Складність в тому, що ми, по-перше, маємо багато цієї роботи. От, по-друге, вона ніколи ти не знаєш, з чим стикнешся. От, тому спрогнозувати характер поранення важко, і коли до тебе поступає важкий пацієнт, то у тебе є короткий час для того, щоб зорієнтуватися, і небагато часу для того, щоб йому допомогти, його стабілізувати. Якщо ми говоримо про мобільні госпіталі, про передові хірургічні групи, то допоміг, стабілізував, евакуював. І оце відбувається весь час. Тобто це робота тут. Прийняли пацієнтів, подивились, і знову ж таки ми не маємо змоги їх доводити до логічного завершення, до зняття швів. Ми мусимо їх знову ж таки стабілізувати, впевнитися, що у них більш-менш все гаразд, і віддати його в інші госпіталі. Хтось приходить, лається. Ну, тому що він вважає, що він не може служити, а по нашим канонам він є придатним до військової служби. А хтось приходить з подякою. От. Саме головне, що вони стають в стрій. От. І для нас це найбільша втіха.
Завдяки великому досвіду у воєнній хірургії команда Григорія Прохоренка змогла налаштувати успішну роботу в госпіталі під час війни, а відтак врятувати сотні життів наших воїнів. Христина Парубій, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».